Розплата за програш у карти – смерть. Така доля спіткала шістдесятирічного чоловіка. Скоріш за все, мешканця села Новоселівки, де і сталася трагедія. За словами правоохоронців, до чергової частини Чернігівського райвідділу міліції звернувся мешканець села Новоселівка з повідомленням про те, що вранці він виявив зникнення свого автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, який був припаркований біля будинку. На місце пригоди одразу прибула слідчо-оперативна група та екіпаж ДАІ. Відпрацьовуючи прилеглу територію, працівники ДАІ виявили на околиці села викрадений автомобіль. В салоні автівки на задньому сидінні знаходився труп чоловіка з явними ознаками насильницької смерті.
Прочесывая и проводя подворный обход, э, начали проверять всех людей, которые представляют оперативный интерес. Работая и сверяя их показания, установили круг людей, которые, э, которые, возможно, могли быть причастны к совершению данного преступления. Но так как утром прошел снег, много следов, которые указывали на преступление и где оно совершено, э, было утрачено из-за снега.
Та коли сніг розтанув, сліди привели до будинку, де і було скоєне жорстоке вбивство. Там оперативники провели обшук та відразу натрапили на сліди крові, які намагались затерти.
Подозреваемый скрылся. Ну и когда мы, э, соответственно, у- э, комплексом мероприятий, которые провели по его задержанию, установили следующее. О том, что человек во время распития спиртных напитков э, с э, еще одним жителем этого же села играли в карты. Во время игры в карты потерпевший проиграл две бутылки водки и напрочь отказался их, ну, возвращать э, э, ну, уже будущему подозреваемому. Ну и, соответственно, это вызвало обурення.
Зловмисником виявився тридцятидев'ятирічний місцевий мешканець. З його слів, того вечора потерпілий завітав до нього в гості, хильнув чарчину. В процесі вживання оковитої між знайомими виник конфлікт, і господар сильно побив гостя.
Когда он кидался, я табуреткой отталкивал. Ну, кинул в него табуретку.
Щоб приховати сліди злочину, зловмисник вночі витяг тіло на вулицю, відкрив сусідську автівку та поклав на заднє сидіння тіло знайомого. Після чого відштовхав її на околицю села, де й покинув. Наразі міліцією відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ять «Незаконне заволодіння автотранспортом» та частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство». Карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Слідство триває.